Бурштинський зразковий дитячий танцювальний колектив «Перлина» нещодавно повернувся з міжнародного фестивалю «Сонячна Болгарія», на якому посів перше місце і отримав диплом фестивалю. Як велося нашим танцюристам за кордоном, чим полонили журі і глядачів, цікавилася Любов Галько.
Танцювальний ансамбль «Перлина» Бурштинського палацу культури «Прометей» створений більше двадцяти п'яти років назад і відомий не лише в районі і області. За цей період він здобув чимало перемог. Остання нагорода привезена нещодавно з-за кордону. У серпні «Перлина» взяла участь у міжнародному танцювальному фестивалі «Сонячна Болгарія», який проводився у місті Балчик. Учасники колективу, вікова категорія від чотирнадцяти років, вибороли перше місце серед рівних собі колективів і повернулись додому з дипломом.
Пропозиція нам була у травні, а все-таки потрібно було з документами встигнути, з візами, і ми якось поки що поклалися на свої власні сили. Якщо би була допомога від спонсорів, ми би тільки щиро подякували, тому що от на що я хочу звернути увагу, що на фестивалі було дуже багато колективів із Росії, зі Сходу України, з Луганська, з Запоріжжя були, з Дніпропетровська, з Донецьку були, були з Білорусі. І у них були дуже гарні костюми. Але наші дівчата <laughs> своєю виконавською майстерністю зачарували наших журі. Наша солістка, яка танцювала, домовичок такий наш, як болгари казали, домов... Як вас?
Домовйонок.
Домовйонки, вибороли перше місце.
Наймолодшу учасницю колективу Софійку Чижевську полюбило журі за роль домовичка у танці.
Ми коли вийшли на сцену, то дуже всі засміялися нам і почали плескати.
А чому?
Я не знаю.
Може, костюми були, костюми, можливо, були у вас особливі якісь?
Е, так, дуже смішні костюми в нас були.
Юні танцюристки зізнаються, що люблять виступати на сцені і поважають свого керівника.
Хвилюєшся, коли виходиш на сцену?
Ну, трошки є, та, але вже як виходжу, то ніби дуже спокійно мені вже.
Мої батьки були загалом раді, вони з радістю мене відпустили з Людмилою Іванівною, вони не переживали за мене.
Танці – це, по-перше, корисно для здоров'я. Це залежить, від цього залежить наша постава. Е, дівчатам дуже гарно ходити на танці, вони дуже стройні виглядати будуть. І також дуже гарно, дуже приємно, коли ми виступаємо на сцені і усі раді, всі раді обличчя, всі нас бачити раді. І ми їздимо по фестивалях, їздимо в область, в район, за кордон їздили, де нам дуже сподобалось.